Олена Ворона «Запізніле щастя». Ця історія не вигадана, а взята з реального життя, як і всі інші оповідання авторки. Тут є і кохання, і біль, і щастя, і сум, і так добре, що ця описана нею історія має щасливий кінець. Коли розпочалася Велика Вітчизняна війна, Миколі виповнилося 15 років. У перші дні війни батько пішов на фронт добровольцем. На прощання він поцілував дружину, єдиного сина і промовив: «Не плачте. Ми розлучаємося ненадовго. Ми скоро проженемо фашистів, і я повернуся до вас. Я ще станцюю на твоєму синку весіллі і потримаю на руках онука». Не станцював, не побачив онука, безвісти зник. А тим часом молодих людей 1926 року народження вивозили в далеку Німеччину як дармову робочу силу. Німець штовхнув її в груди прикладом автомата. Вона на мить знепритомніла, а коли отямилася, відчула страшний біль у грудях, сина в хаті вже не було. Микола пройшов через тяжке пекло війни, працював у страшних умовах у шахті, де вручну добували залізну руду. Та хоч яким він був юнаком, ще зовсім підлітком, усе ж не скиглив, а намагався морально підтримати своїх товаришів. Хлопець повернувся з далеких країв на радість матері. Він став бравим парубком, високим, струнким, чорнявим, міцної статури, таким, на яких задивляються дівчата. Про нього і справді мріяла не одна дівчина в селі. Але Микола не дуже серйозно ставився до юрби закоханих у нього дівчат. Жодна з них не припала парубкові до душі. Тяжкі повоєнні роки. Нестача чоловічих рук, особливо в селі, яке давало державі хліб. Микола пішов навчатися на курси трактористів в райцентр. За останні гроші мати придбала дорогому синочку велосипед, щоб він швидше долав відстань до міста. Якось, повертаючись із занять, Микола наздогнав дівчину зі свого села, Меланію. Вона була молодшою від хлопця на 4 роки, тож він ніколи не цікавився нею. Так і пройшли всю дорогу до села разом. Хлопець котив велосипед, а дівчина йшла поруч. Розмовляли на різні теми, але в основному про новини в селі. Та ця розмова так запала в юнацьке серце, що він втратив сон. Зустрів дівчину чи на радість, чи на біду свою, сам не знаю.
А в Меланію важко було не закохатися, адже вона була такою красунею. Не встояв перед її вродою Микола. Незабаром молоді люди почали зустрічатися, слухали вечорами спів солов'я і мріяли про майбутнє. Вибір сина зовсім не сподобався матері, але вона нічого йому не сказала. Крім Меланії, у тій сім'ї були ще дві доньки й син, тож про статки в родині і говорити було нічого. В Меланії сукні зайвої не було, а матері Миколи так хотілося багатої нареченої для сина. Минула осінь, зима, ось уже й весна красна настала. Саме цієї пори року молоді чекають чогось нового, незвіданого. Однак для багатьох вона стає періодом гірких розчарувань. В один із весняних днів прийшов лист батькам Меланії з міста від тітки, яка тяжко захворіла. Зібрала Меланія харчі, які тільки змогла, і рано-ранесенько вирушила до обласного центру. Миколу попередити не встигла. Думала, що через день-два буде вдома, а повернулася через тиждень, бо потрібно було доглядати хвору тітку. Ледве дочекалася вечора і помчала до клубу на черговий кіносеанс із надією зустріти коханого. Хотіла розповісти йому новину про свою вагітність, але хлопець чомусь сторонився її, вдавав із себе веселого, хоча вона помітила, що настрій кепський. А після перегляду фільму пішов проводжати Марію, свою сусідку, яка давно була закохана в нього. Меланія всю ніч не стулила очей, а вранці побігла до хати коханого, але зустріла там лише його матір, яка кинула їй: «Не ходи сюди, шльондро, ти не пара моєму синові». Плачучи, пішла дівчина на роботу. Увечері в клубі були танці. Микола прийшов із Марією, яка всім повідомила новину, на вихідних її коханий засилає до неї старостів. Так і вийшло. У неділю, як це було прийнято раніше, хлопці обрубали кут хати, де жила наречена. Того ж вечора село гомоніло про дату весілля, з якою визначилися на сватанні. Наступного дня Меланія зібрала свій одяг і, не реагуючи на вмовляння матері, поїхала до тітки.
Нікому вдома вона не могла розповісти про майбутню дитину. Проходячи повз Миколину хату, гірко заплакала і швидко пішла геть. Вийшла на дорогу, сіла в попутну вантажівку. Востаннє подивилася на рідне село, аж серце защеміло. Дякувати Богу, водій виявився небалакучим, тож так мовчки і доїхали до міста. Тітка влаштувала її працювати в бібліотеку. Меланія дуже любила читати, тож ця робота їй сподобалася. У село вона не навідувалася зовсім, щоб односельці не пліткували про її вагітність. Донечка Іринка народилася слабкою і хворобливою. Молода мама всю себе віддавала догляду за дитиною. Тітка, як рідна мати, допомагала Меланці в усьому. Якось затишного літнього вечора Меланка з дворічною донькою рвала липовий цвіт на зиму для чаю. Біля них зупинився молодий чоловік, пригостив Іринку цукерками. Потім відрекомендувався. Його звали Анатолій. Він допоміг жінці опустити високі гілки, щоб вона швидше нарвала цвіту. Кожна жінка у своєму житті прагне щастя, великого й теплого. Прийшло щастя і до Меланії. Невдовзі вона вийшла заміж за Анатолія. Він недавно поховав свою дружину і нині жив із колишньою тещею та маленьким сином. Тітка не могла натішитися Меланкою, яка ніби прокинулася від сну. Вона перейшла жити в будинок чоловіка. Їй було дуже важко. Будинок був занехаяний, давно не бачив ні жіночих, ні чоловічих рук. Анатолій працював на заводі змінами, приходив дуже стомлений. Коли Меланія вдруге завагітніла, то вперше за 5 років розлуки з родиною поїхала в рідне село, тепер уже з власною сім'єю. І треба ж такому трапитися, що першим у селі вона побачила Миколу, який на велосипеді їхав із покупками з магазину. Не пам'ятає жінка досі, чи віталася вона з ним, чи ні. Опам'яталася в хаті бабусі Ярини, біля якої вона знепритомнила. Анатолій подумав, що їй стало зле через вагітність. Він бігав біля неї, не знаючи, чим зарадити. Відтоді життя для Меланії стало пеклом. Вона зрозуміла, що досі кохає Миколу. Ні, вона, як завжди, була дуже уважною до чоловіка і до дітей, але щоночі, дивлячись у стелю, згадувала коханого, який із роками став ще кращим.
Син Сашко народжувався дуже тяжко, пологи тривали понад добу. Виснажена лежала породілля, а в серці бреніла мрія про поїздку в село. Вона довго не могла відійти від пологів, хворіла. Минуло півроку. Жінка одужала і вирішила поїхати до матері. Стояло спекотне літо. Вони з дітьми рвали вишні в маминому саду. У цю мить до двору зайшов Микола. «Ти щаслива?» – запитав він. «Так», – спішно відповіла жінка. «Ти мені зіпсувала життя. Як ти могла одночасно давати надію двом чоловікам? Мені мама розповіла, що ти не до тітки їздила, а до коханого. Так і вийшло, адже ти й дітей від нього народила». Тільки тепер зрозуміла Меланія, хто розлучив її з коханим у молоді роки. Ніби хто зурочив жінку. І відтоді пішла чорна смуга в її житті. Раптово почав пиячити чоловік, який раніше й пивом не тішився. Невдовзі померла теща Анатолія, і всі клопоти, пов'язані з похороном, лягли на Меланію. Тяжко захворів Сашко, ледве врятували його лікарі, а чоловік пив. Настав такий час, що Анатолій уже по кілька днів не з'являвся вдома, жив на вулиці. Незабаром його тіло знайшли біля річки. Постаріла Меланія, переживши стільки тяжких потрясінь, але в село не поверталася. Жила в будинку чоловіка, працювала в бібліотеці, закінчила заочно культосвітнє училище. Минуло 10 років, діти підросли. Тепер Меланії було вдвічі важче, потрібно дати освіту дітям, одягати їх. Із листа сестри вона дізналася, що Микола овдовів, жив самотньо. Невдовзі Іринка і син Анатолія виїхали до столиці, там добре облаштувалися, телефонували матері, ділилися своїми успіхами. Їй так хотілося поїхати в село, але вона боялася зустрітися з Миколою. Так і жила самотньо в місті, а він у селі. Коли Меланія вийшла на пенсію, залишилася працювати в бібліотеці. Її дуже поважали відвідувачі, особливо постійні. Вона знала їхні читацькі вподобання, а вони не забували вітати її зі святами. А Микола, як механізатор, пішов раніше на пенсію, продав будинок і переїхав жити до доньки в місто, де жила Меланія. Невдовзі придбав собі однокімнатну квартиру, яку донька гарно обставила. Донька з онуками-близнюками часто відвідувала батька, але приходив вечір, і він залишався сам.
Якось випадково він зайшов у бібліотеку і побачив свою колишню кохану. Посивіла жінка випромінювала осінню красу і здалася йому ще кращою, ніж у молодості. І відтоді він щодня приходив до читальної зали, перечитував свіжу пресу, але не наважувався заговорити з Меланією. Того пам'ятного дня він звернув увагу на молодика, який був зовсім не схожим на читача. Він так нервувався, весь час витирав спітніле чоло, потім підійшов до Меланії попросити старий екземпляр історичної книги, побіг із нею до виходу. Але Микола швидко зреагував і встиг перехопити його, вихопивши з рук зухвальця цінну книгу. Усе це сталося так швидко, що Меланія навіть не встигла нікого покликати на допомогу. І з цього дня вони зійшлися. Тепер Микола допомагав розкладати художню літературу, підшивати періодику, слідкував за порядком, ходив щодня до бібліотеки, як на роботу. Якось увечері вони надовго затрималися в бібліотеці і випадково розговорилися про життя. Через десятки років Микола дізнався, що Ірина його донька. Він сидів, обхопивши голову руками, з очей текли солоні сльози. Невдовзі Микола перебрався жити до Меланії. Жінка полишила роботу, вони з Миколою намагалися надолужити втрачене в житті. Говорили годинами, бродили нічним містом, відвідували театр. Спостерігаючи за ними, знайомі відзначали, що вони схожі на закоханих. Хоча чому схожі? Адже це і є справжнє кохання, кохання, яке не згасло всупереч усім життєвим невзгодам. Вічне кохання.